Ми ж продовжуємо серію матеріалів про наших захисників України. І цього разу розповімо вам історію двадцятичотирирічного маріупольця Олега Рисьєва. Після повномасштабного вторгнення хлопець вступив до лав тероборони, став бойовим медиком, а згодом командиром роти. Про порятунок поранених та участь у деблокаді рідного Маріуполя. Далі.
Як би тобі не було важко, ти не маєш права а, поступитися своєю землею, тому що кожне нове окуповане селище, село, місто – це знову десятки і сотні невинних жертв серед цивільних. Мене звати Олег Рисьєв, наразі я виконую обов'язки командира роти. Останні шість років мешкаю у Києві, родом з Маріуполя. Бути військовим я хотів насправді з дитинства, і після чотирнадцятого року це бажання актуалізувалося, але потім був університет, бакалаврат, магістратура, робота у Києві, в Маріуполі. Я хотів бачити себе у З С У. Але мені не вистачало тоді рішучості на це. двадцять четвертого лютого я ще провів на роботі. Наступного ранку я вирішив, що е, мені тут ніяково, це не те місце, де я маю бути. Пішов до військкомату, у військкомату сказали, іди у Т Р О. Я пішов до Т Р О, там були черги, десь на кілька сотень людей.
Тоді Олег долучився до лав добровольців. Поки проходив навчання на Київщині, росіяни знищували його рідне місто. Полк Азов оголосив про набір військових для деблокади Маріуполя. Кожен розумів, що це квиток в один кінець.
Я тоді підійшов до свого командира, спитав, можна, не можна? І сказав, ну, хочеш, так, іди, якщо вважаєш за потрібне, я тобі допоможу. І тоді я вважав, що ну, я повинен бути там, але, наскільки я знаю, з тією операцією не ск-, не склалося, і такі підрозділи на деблокаду Маріуполя тоді не зібрали і не відправили.
Потрапити до заблокованого міста бійцю не вдалося, але ціль так і залишилася – зайти до Маріуполя одним із перших.
Дуже часто в мене виникає, що я, я б дуже хотів а, брати у цьому участь, у звільненні Маріуполя.
Після навчань військовий поїхав на схід. Там він був старшим бойовим медиком. Усі отримані знання довелося застосовувати у боях.
Знову прильот, я знову падаю в окоп. А, так, ще кілька, ще якийсь час тривав обстріл, і допоки по рації я не почув повідомлення від нашого командира, що я поранений, я лежу в окопі. А тоді от просто, ну, мозок Вимкнувся, була лише одна думка – витягнути його. Я вже навіть автомат просто забросив за спину, зняв ноші, вистрибнув з окопа, почав його кликати, почув, де він, підбіжав до нього, почав, почав витягувати, надавати допомогу, і тоді вже ми його змогли винести, евакуювати, передати, передати медеваку. У нього було важке поранення, але, на щастя, він залишився живий.
Повернувшись із завдання, Олегу повідомили, що відтепер він буде командувати ротою. Однак, де б боєць не був, все одно завжди бере з собою медичний рюкзак. Що вас найбільше мотивує?
Звільнений Маріуполь. Дійсно хотів би просто взяти кави з сигаретою, з музикою, пройтись по, по центру міста, пройтись до тієї площі та й просто гуляти. Все. Все. Просто гуляти по центральним вулицям, по паркам, до узбережжя моря. Мені завжди буде куди повертатися, тому що ну, твій, твій дім з тобою назавжди.
Ніно Тодуа, Олександр Олійник, Олег Радченко, телеканал Київ.